Вітаю вас з Різдвом. Хочу з вами сьогодні поділитись своєю посилкою, котру отримала сьогодні. Замовлення моїх клієнтів та моє замовлення. Ось така накладна. І ділюсь з вами позиціями, котрі в замовленні. Клієнтка замовила коктейлі білкові, корисні наші коктейлі з полуничним смаком, п'ятсот двадцять грамів в упаковочці, двадцять грамів білку горохового гідролізату, двадцять сім вітамінів та мінералів та пробіотики в складі, клітковина, високий вміст. Є чотири вкуси зі смаком полуниці, зі, зі смаком банану, ванілі та зі смаком шоколаду. Ось така упаковочка, все приходить зафольговане гарно. Сертифікований продукт, високоякісна сировина, виготовлено на нашому заводі Farmasi, сертифікація джі ем пі, халяль, серія NutriPlus наша поповнилась таким неймовірним, чудовим, корисним коктейлем. Ось склад повністю є на упаковочці. Дуже чудовий збалансований склад, повноцінний, заміна повноцінна прийому їжі один раз на день. Цей коктейль з дотриманням стандартів джі ем пі. Ось, можна розводити водичкою чи з знежиреним молоком. Можна використовувати легкий йогурт або кефір. Дуже швидко готується, нескладно. Коктейль повністю відповідає основним поживним компонентам, які повинні входити в їжу. Не містить цей продукт глютену та консервантів. Смачний дуже, я використовую також з полуничним смаком, дуже подобається, швидко готується, засипаємо в шейкер чотири мірні ложечки, якщо розводимо водичкою. Гарно перемішуємо до консистенції такі, такої густенької, як рідка сметанка. І споживаємо дуже корисно та смачно, швидко, особливо зараз, коли вимикають світло, коли, е, якщо дуже зайняті на роботі, немає часу То це повноцінний ваш обід, дуже швидко приготувати, взяти з собою в подорож, в транспорті і здоровий перекус. Так що рекомендую, зверніть увагу на цей продукт в каталозі. Чудова якість, стандарти джі ем пі, високоякісна сировина. Клієнтка замовила дві штуки для своєї родини та для себе. Ось попіклувалась про свою родину. Далі ціна в каталозі цих коктейлів тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так що звертайте увагу. І можна також придбати шейкер. Ціна шейкеру двісті сорок дев'ять гривень в каталозі. Ось такі чудові наші коктейлі. І шейкер дуже гарний, на чотириста мілілітрів він. Там мір, мірна е, шкала є, дуже зручно, знизу відкручується стаканчик, можна налити, е, щоб випити коктейль. Зверху е, гарно закривається дуже, не прольється, дуже гарний шейкер. Так що звертайте увагу. Далі в замовленні вітамін Д три в спреї, також серія NutriPlus наша, двадцять мілілітрів. Ось, активна формула, котра швидко засвоюється в організмі, ергокальциферол з легким лимонним ароматом. Ось чудово, також сертифікований продукт, халяль, джі ем пі, еф ді ей, ай джі ей. Ось, чудовий продукт. Ось таким чином виглядає упаковочка, скляна бутилочка і ось такий пульверизатор. Вставляємо, дуже зручно користуватися. Профілактична доза на добу два пшики, один пшик складає одну тисячу одиниць, два пшики дві тисячі одиниць. Профілактична доза круглорічна дві тисячі одиниць. А, а так, щоб знати свій рівень і, чи дізнатися, в дефіциті ви або ні, здаємо аналіз крові двадцять п'ять О H, визначаємо рівень, консультуємося з лікарем, і він підскаже вам, яку дозу вам споживати в вашому випадку. Використовуємо в першій половині дня під час сніданку з їжею поживною, дуже гарно для організму нашого. <clears throat> Вітамін Д три захищає нас від ста дев'яноста п'яти хвороб в організмі. Дуже чудовий продукт, звертайте увагу на нього в каталозі. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це наше все. дві тисячі рецепторів до вітаміну Д в нашому організмі, захищає від багатьох речей в організмі, і для кісткової системи, і для серцево-судинної, і для імунітету. Дуже багато, перечисляти можна дуже великий список, так що звертайте увагу на цей чудовий вітамін. Замовлені три штучки у клієнтки. Далі в замовленні також серія Nutri Plus. Наша неймовірна спіруліна, шістдесят таблеточок в упаковочці. Це секрет підтримання нашої форми та краси. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Спіруліна взагалі відноситься до роду ціанобактерій, синьо-зелених водоростей. Вона здавна вважається цінним продуктом для нашого здоров'я. Сприяє прийом спіруліни загальному зміцненню нашого організму, нормалізує спіруліна кров'яний тиск, функціонування печінки нашої, зростають і відновлюються тканини, стимулюється робота кишківника і нормалізується його мікрофлора також, перешкоджається передчасне старіння нашого організму. Взагалі, синьо-зелені водорослі, ціанобактерії, вони ростуть в прісних водойомах, і в складі цих водоростей є і вітамін Б два, і Б три, і Б дванадцять, і Б дев'ять фолієва кислота, дуже багато амінокислот, хлорофіл, цистин, фікоціанін. Ось, використовувати її, споживати необхідно для підтримки нашого імунітету, покращиться стан шкіри нашої, гарно профілактувати проблеми із серцево-судинною системою також. Нормалізація роботи нервової системи дуже гарно підтримує нашу нервову систему, особливо зараз, в цей неспокійний час, дуже гарно буде підтримувати організм. Ось. І для програм очищення організму, і для схуднення. Ось. Так що звертайте увагу на цей продукт, серія Nutri Plus в каталозі.
Вживається по одній капсулі два рази на день за тридцять хвилин до прийому їжі. <clears throat> Так що отака чудова спіруліна. Ось, іде вона в упаковочці. Ось такий, ось така упаковочка. Сертифікований продукт також. Всі продукти наші сертифіковані. Вся упаковка, котра пластикова в компанії Farmasi, вона виготовляється на заводі нашої компанії. Вона не токсична, в цей пластик дуже якісний, в нього фасують навіть молочну продукцію. Ось, так що він абсолютно безпечний, без токсинів і можна не хвилюватися за своє здоров'я. Так що ось така спіруліна, склад. Дуже чудовий та корисний продукт. Для веганів особливо ще така деталь. Для веганів дуже корисно приймати спіруліну, тому що не вживають м'яса або мало вживають білку, а спіруліна – це кладязь білку, дуже високий вміст білка. Так що звертайте увагу на цей продукт. В замовленні клієнтки шість упаковочок, вона попіклувалася про свою родину всю. Ось, це дуже гарна нутріативна підтримка для всієї родини. Ось, взагалі-то треба підтримувати свій організм, краще профілактувати, займатися превентивно доглядом за своїм організмом, і він вам відповість сторицею за те, що ви гарно доглядаєте за ним, ось, і піклуєтесь про свій стан здоров'я. Ось, ціна спіруліни триста дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Далі в замовленні клієнтки зараз чудова акція проходить на набір з трьох продуктів. Оцих чудових наших серія Smart Life для Farmasi Super Clean. Зараз цей акційний набір за триста тридцять три гривні можна придбати в каталозі. Чудові засоби, дієві, швидко справляються з задачами, котрі вони вирішують. В наборі засіб для видалення жиру та нагару і пригорілих забруднень. Ось така упаковочка, в комплекті додається пульверизатор, зручна упаковка, ось, активна піна, максимальний ефект за невеликий час, не залишає розводів.
Надає блиску, не містить абразивів, не пошкоджує поверхні, підходить для вогнетривкого скла, духових шаф та камінів, для мікро, мікрохвильових печей, можна чистити також від жиру витяжки дуже гарно, наносити і потім просто змиваєте водичкою. Неймовірний засіб, дуже ефективний, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ось, наносимо на п'ять-п'ятнадцять хвилин, дуже дієвий, схвалений МОЗ України, ось, без шкідливих речовин, так що звертайте увагу. Далі в цьому наборі очищуючий порошок, очищує будь-які поверхні, кахель, кухонні поверхні, в ванній кімнаті, плитку, сантехніку, можна навіть каструлі чистити дуже гарно, не пошкоджує поверхню, делікатно очищує, не завдає шкоди довкіллю, має склад дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків природного походження сировина, не містить небезпечних для здоров'я та людей і тварини складових. Ось. Має індикатор нанесення голубенький. Ви бачите, куди ви нанесли засіб, куди ні. Якщо антибактеріальна обробка, то залишаєте на десять хвилин. Я користуюсь таким засобом, дуже задоволена. Мої клієнти користуються також, задоволені відгуки. І саме, що головне, не містить хлору та алергенів. Так що звертайте увагу на цю позицію. І також в цьому наборі ось такий чудовий гель для засмічених каналізаційних труб. Формула просерія концентрована за п'ятнадцять хвилин. Дуже чудовий ефект, справляється з засміченням, безпечний для всіх видів труб він. Ось. Максимальний ефект за короткий час, неприємні запахи також усуває каналізації, підходить як для ванної кімнати, так і для кухні. Чудовий засіб, дуже дієвий, п'ятсот мілілітрів в упаковочці. Ось. Так що раз на два тижні використовувати, щоб профілактувати утворення засмічення. Чудовий засіб, звертайте на цю серію увагу. Акційна ціна в каталозі триста тридцять три гривні. Ось, так що ось такі чудові засоби у нас. Далі моє замовлення, наша новиночка, бестселер, засіб для кухні, для очищення посуду.
п'ятсот мілілітрів, дерматологічно протестований. Ціна цього засобу в каталозі двісті сорок дев'ять гривень. Дуже дієвий, концентрований. Ось ціна в каталозі його. Дієвий і в холодній воді, і в гарячій воді. Бореться з запахом на губках, дуже чудово кухонних. В складі доглядова, доглядовий компонент гліцерин є, котрий захищає ручки наші, має цитрусовий аромат. Ось, і усуває неприємні запахи і на посуді, і на раковинах, і на губках кухонних. Ось, біорозкладна формула, безпечна, не містить барвників, не містить хлорки, фосфатів немає в складі, немає лугів та сильно діючих кислот. Ось такий чудовий засіб, сертифікований, п'ятсот мілілітрів, ось така упаковочка. Ось, і дерматологічно протестовано. Звертайте увагу, безпечний засіб для посуду. Дуже чудовий, так що рекомендую вам. Далі в замовленні клієнтки наші помічниці, салфетки, серія Містер Випис, наша чудова серія, сорок штук в упаковочці. Ці салфеточки в голубій упаковочці з ароматом бризу океана. Вони підходять, можна використовувати для будь-яких поверхонь, в тому числі можна використовувати і для дерева, для нержавіючої сталі, для мармуру, граніту, можна протирати пластик, фарфор, скло, електроніку. Також такий лайфхак, можна протирати забруднену, забруднене взуття, ось дуже чудово. Білі кросовки дуже чудово очищує підошву. Ось, можна одяг, плями на одягі від тонального крему, якщо воротничок або манжетки трошки залоснилися, можна обробляти цими салфетками. Такий лайфхак чудовий. Ось, так що від плям дуже гарно працюють. сорок штучок в упаковочці. Ось, так що чудові салфетки. В каталозі вони коштують сто дев'ятнадцять гривень, ці салфеточки. Є ще другий аромат з лимоном. Так що звертайте увагу на них. Дуже дієві, чудові салфетки. В замовленні клієнтки.
п'ять штучок також для всієї родини. Вона попіклувалася і придбала. Далі в замовленні наші також бестселер компанії Farmasi, наші салфеточки з мікрофібри для дзеркал та скла. В одній упаковочці йде дві салфеточки з мікрофібри. Неймовірно доглядають вони за поверхнею скла, взагалі без ніяких засобів для чищення. Тобто ви просто водичкою миєте скло, однією салфеткою змочуєте водичкою, протираєте скло або дзеркало, ось, а другою салфеточкою витираєте насухо, і все, дзерка, дзеркало і скло буде блищати дуже швидко, гарно, ось, і не треба додаткових засобів. Рекомендую, зверніть увагу на цю позицію в каталозі. В упаковочці дві штуки іде салфеточок. Ціна в каталозі їх складає триста двадцять дев'ять гривень. І також в асортименті є ще салфетки універсальні для протирання посуду з мікрофібри також і для видалення бруду та жиру. Чотири варіанти для наших потреб. Ось, так що звертайте увагу на ці позиції. Неймовірні салфетки, працюючі, ви оціните їх як господині, неймовірні вони. І догляд за дзеркалами і склом дуже пришвидшується і без додаткових засобів. Тільки водичка і салфетка. Так що отакі чудові наші помічниці. І в замовленні зараз акція в каталозі. За кожні двадцять п'ять балів замовлення в подарунок за гривню ось така зубна паста Єврофреш, відбілююча паста по двадцять п'ять мілілітрів, такий дорожній варіант, дуже зручний. В складі містить сок алоє вера, чайне дерево, ось, місвак, без флориду. Ось, чудова зубна наша паста. І якщо замовлення ваше складає двадцять п'ять балів, ось так, така зубна паста йде в подарунок. Ось, вона безпечно відбілює зуби.
І ретельно усуває наліт та зміцнює емаль. Взагалі-то ціна такої зубної пасти в каталозі дев'яносто дев'ять гривень, сто дванадцять грамів. Ось вона є в каталозі. А в подарунок за двадцять п'ять балів замовлення ось такі упаковочки, упаковочки по двадцять п'ять міліграмів, тобто сімдесят п'ять міліграмів в подарунок. Так що ось така зубна паста. Ось таким було замовлення моїх клієнтів та моє. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна. Якщо бажаєте підписатись в компанію Farmasi, під цим відео буде посилання, ви зможете перейти і безкоштовно підписатись і стати клієнтом або співпрацювати з компанією Farmasi та отримувати дохід. Буду рада вас бачити в своїй команді, вести вас в компанії Farmasi. Якщо хочете зробити замовлення, залишайте в коментарях або переходьте за посиланням на мою сторіночку в Instagram, пишіть в повідомленнях. Також на сторінці в Instagram ви знайдете також багато цікавої інформації про компанію Farmasi від мене та від компанії. Також в шапці профілю в Instagram знайдете посилання також для реєстрації в компанії Farmasi. Буду дуже рада співпраці і буду рада вести вас в компанії Farmasi. Якщо це буде для вас цікаво, будь ласка. Ще раз вітаю всіх з Різдвом. Бережіть себе. До зустрічі!